Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я вам розкажу про погоду в Тернополі. У Тернополі 28 березня похмура погода буде триматися впевнено, але вдень у місті можливе недовге прояснення. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися сильний дощ. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. На Тернопільщині 28 березня хмари будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ. Температура повітря вдень плюс 15 градусів, а вночі плюс 6 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм друзям з Херсону. Херсон – це Україна.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.